Друзі, привіт! Бо добрим ранком сьогодні не назвеш. Всі ви знаєте, що цієї ночі нас всю Україну обстріляли шахедами і ракетами. От. Нашу область також не оминуло. Так що зараз у нас відключення світла по черзі, бо рашисти обстрілювали енергосистему нашої України. <clears throat> Чоловіка я утром випроводила, поїхав він, уже розвіз він молочку, віддзвонився вже мені. От, все добре. Так що це такий сьогодні день. Сьогодні у нас сонячно, гарно на дворі. Утром був заморозок. От, було все біленьке на траві, але зараз сяє сонечко. Ой, хочеться радіти, але чомусь ні, не радіється. Даже не виходжу на двір. Так ото лазю по хаті, то поприбираю, то перемию, то машинку поставила стирати, то перестирала там доріжки деякі. Ну, в общем, то якось так. Щось чимось себе займаю, або менше думати про, про це все. Так що таке, друзі. Вибачте, що я сьогодні оце така невесела. Ой, нема чому радіти, нема чому улибатися. Ну, якось оце так. Але нічого, ми все це подолаємо. Друзі, не униваємо, ми все подолаємо. Як я всім кажу всіда, хвост пістолетом. Вибачте за таке вираз, вираз, але я так усім кажу і всім завжди піднімаю, стараюся піднімати настрій. Я по житті вообще, о, як, оптиміст. От. Люди завжди мене бачили усміхненою, і як я працювала в магазині, ніхто не бачив, що в мене робиться на душі. А якщо я засмучена, всі сходу бачили і питали: "Лена, що таке, що сталося?" Ось, бо я завжди всім піднімала настрій, завжди до всіх із душею, завжди з добрим словом. Ну, якось я така оце по житті.
І я ніколи, прежде чим сказати щось людині, я завжди обдумаю десять раз, чи можна це сказати, а вдруг я обідю словом людину. Ніколи я не цей, не скажу поганого нічого. Стараюсь всегда зглажувати вугли. Всегда хай буде всім хорошо, як, як мені дочка моя каже: "Мама, от ти неправильно, всім всегда хорошо, а тобі як уже буде". Ну, от така я. Така я. Я, я стараюся, щоб всім було добре. А коли всім добре, тоді буде і мені добре. Так що так, друзі. Ну нічого, все буде добре. Ось вчора дзвонила, е, там, де в нас паї земельну, свікрові. Я дзвонила, приїдуть нам культивірувати городи, ось трошки підсохне земля, бо були два дні дощі, я ж казала. Ну це дуже хорошо, влага нам потрібна. Приїдуть, покультивірують, і тоді почнемо працювати на городах, трошки буде, як би сказати, якась забота. І будемо старатися все робити. Я вирішила в хаті не сіяти помідори. А я кожен год, дочка мені каже: "Мама, чого ти будеш тягати ті горшки а, цей?" Каже, то витягнуться, то не взійдуть. І ти ж, каже, всіда ото ж ставиш цю тепличку на дворі. І під агроволокно я завжди сію помідорчики. Раніше ми всіда, я не знаю, цей год чи чоловік буде купувати ранню розсаду. Ми садимо під велику тепличку, я туди висаджую помідори. Ось. І там на тиждень, на два раніше у нас свої помідори. Цей год не знаю, чи буде він купувати. Як купить, то й посадимо, а як не купить, не знаю. Побачимо. Ось такі справи, друзі. А, і так, я вчора вам розказувала про базар, про свій ларьок. Так я ж не сказала вам, що суд таки я виграла. Але поки це все продовж... продовжувалося, ще ж до суду я наняла робітників, щоб мені почали розбирати ларьок на ринку. Ну і е, я оставила там хлопців, двоє, двоє хлопців найняла. Вони почали роботу, коли і я пішла ж у свій магазин, бо мені ж треба працювати. Коли приходить один із хлопців і каже: "Лена, прийшов директор ринку і цей. І, в общем, вигнав нас і почепив на ларьок свій замок, і все". Я приходжу точно, почепив свій замок, що всередину ж не доберешся. От. І я те саме. Ну, що ж робити?
Ждем, це я носа начухала тільки що. <laughs> Ждем е, цей суда, ждем. От. Тоді, значить, що? А, прихо- приїжджає судоисполнитель, а він поснімав усі ляди з нашого ларька, покрав. І оце таке, і що ти зробиш? Та ми остальне вже тоді, коли суд уже закінчився, вже все, вже в мене було рішення на руках, уже судоисполнитель приїхав, дозволив нам різати його, забирати. Ми бігом найняли е, сварщиків, різальщиків, вони нам його порізали, ми його вивезли. В общем, отаким способом ми забрали свій ларьок. Ми його весь розрізали на желізо. І стоїть він тепер, стоїть те желізо в мене в дворі, то туди чоловік щось примосте, то туди щось по- м, цей. Отак. Ну, а що ти зробиш? Хто не хоче, та й тобі й обіде. Ну нічого. Зато ми його забрали хоч так. Було ж обидно, що скільки труда ми в нього вложили, скільки наймали людей, сварщиків. Отак происходит в нашій житті. І зверталася я і в міліцію. А вони хочуть, що ви хочете нашими руками все зробити? Отака в нас міліція. Я не знаю, як зараз я з ними. Короче, і зараз з ними нема толку. А тоді так вообще, кому ми нужні були? Хто нас захищав? Що ми платили налоги всі. Міліція все ж вона ж зарплату получає з наших налогів. Але нас не захищає, не захищає. У них там свої заковики, свої закони, підзакони. Ну, в общем, короче, я не раз і стикалася, і толку від їх ніякого, ніякого. Ну, а зараз я пилісосю в хаті та піду щас варити щось на обід, бо чоловік приїде вже скоро, бо вже спродався, поїхав, каже, там акції якісь в А Т Б, як завжди. Він же ж не може, щоб не потратити ті гроші, що в його муляють у кошельку. Ну, хай як хоче. Правда, в нас там кофе закончилось, заканчується, вірніше, є кофе, ну заканчується. Каже, там по акції. Кажу, ну купи. Він же ж привик оце пірять по всім магазинам, де що не є, де яка акція, де що. Все таскав. У нас у магазині такий завжди був свіжий товар, все красиво, я виложу всегда. Всі було проїжджі, навіть хто мимо їхав, заходили, всі казали: "Ой, у вас такий гарненький магазинчик, так все красиво, все уютненько, гарно, свіженьке". Все ж робили, старалися.
Ну нічого, тепер ж тільки вспомнимо. Зараз, якщо знайду фотку, я вам покажу. Я є сфотографірована в магазині. Ось, дивіться, я в моєму магазині. Оце ззаді в мене такі полки з конфетами, ось рошеновська полка. В відьорках ото в мене риба. В общем, всякі різні полочки. Ось це дві фотографії осталось у мене на пам'ять. І це ось я ближче. Ззаді отакі в мене полочки. От, оце я у своєму магазині. <laughs> Ну, може, фотки не такі чіткі. От. Молода була, я не знаю, скільки тут мені ще було років. Ну, можна подумати, то і сказати, скільки років. Ну, якщо я корову держу вже вісім років, це ця у мене вісім. Ну, в общем, ну, хай буде вісім даже назад. Це сорок шість, два. Ну, десь мені тут років сорок три сорок чотири. <laughs> Це на фотографії. Так що це таке діло. Фотографій повно в мене всяких різних, особливо в Криму, як ми їздили із доцею до мамки моєї туди. В мене ж там усі в Криму. Два брата і дві сестри, і мама там, і двоюрідних у мене там повно братів і сестер, і тьоток у мене там, і рідних тьоток, маминих, маминих сестер, і двоюрідні є. Хватає рідні. Так що то так. Ой. Сьогодні був такий чудовий-чудовий у нас день. Курочки мої ось клюють зерничко, бігають, я їм дала. То їм давала дерть, там намішала з цим смілом, короче, говоря, те, що корові даємо. Але вона не схотіла їсти, то я оце їм намішала. Щось вони мене, щось мені не подобається. Я пішла, забрала тільки три крашанки у сараї. У мене чотирнадцять курок. Ну не може такого бути, щоб оце вони за день три крашанки там, і оце ж одна несеться в дровах. Чотири крашанки в день. Ну, подивлюся ще. Може, яка зараза залазить туди в сарай та краде ті крашанки. Колись я бачила, кіт виходив. І от і думаю, а чи коти можуть тягати яйця? Не знаю, хіба в їх так рот відкривається. От кексик наш їсть тільки що дала йому вечеряти. Завтра, як буде, завтра, як буде сонячно, так як сьогодні й тепло, буду прибирати отам, бо тюльпани вже воно повсходили. Зараз я вам покажу, вже величенькі. Воно.
Бачите, треба там поприбирати. Вигрібати. Я осінню вигрібала, але ж за зиму. За зиму воно. Та що таке, диви. Так. Ось таке діло на дворі. Так хорошо. Я оце з хати вийшла управлятися. Накормила курочок, забрала яйця. Зараз піду оце в палісадничок, подивлюся, що в нас тут. Я сьогодні тут обривала коло гіацинтів е, травичку, калюжницю, вона вже теж ось викинула цвіточки жовтенькі, буде цвісти. Ось, а гіацинтики наші теж пішли. Ось потепліє, вони мигом-мигом підуть. Це один у мене синій, темно-синій, а один бледно-розовий. Це діти мені дарили на восьме березня в горшочках. І я їх висадила, і вони цвітуть. І такі пахучі, такі пахучі. А ось голубі наші подсніжнички. Ті, що я вам показувала, сиділи в землі, бачите? Цвітуть тепер. Ось, ось вони у нас гарнюні такі, коло тюльпанчики воно заховались за тюльпанчика. От. А пролісочки. А ще ж у мене ось який цвіточок, про нього я вам казала. Проліски ще. Один ось ще буде цвісти. Дивіться, який. Диви, не можу піймати, де він. Диви, як це воно? Ага, ось все. Ось все буде цвісти, такий товстенький. Оці вже цвітають. Вже останні квіточки. А це в мене виліз. Ось ось цвіточок такий сиреневий. Ті, що в лісу тут цвітуть. Це ж я з лісу понакопувала, їздили колись ми в ліс. І оце ж завела цю калюжницю. Ну, я її, вона оця цвіте трошки жовтенькими, такі як сонечко цвіточками. І я її потрошку, потрошку вирубую, вирубую. Оставлю чуть-чуть, бо вона швидко розпространяється. Ось це сонечко таке світе за хати. Сідає вже. Це ж у цю неділю будуть заново переводити время. Боже, я так не люблю, як оце переводять на літнє время. <laughs> Опять прийде це налагоджувати, до корови ходить. Перший день піде, піду половину шостого, потім вирівнюю опять на шесть. От. Ну, зато вечором вже почне додаватися. Буде позже темніти. Ось, ось, поприходили, поприходили мої красавічні. Де ви крашанки несете? І всі гребні, ось дивіться, які красні в їх. Всі повинні нестися. А що таке? Чи точно хтось краде яйця? Як його прослідкувати?
Да, дівчата, ви несетеся? А? Треба за- залізти вечором в сарай, як буде темно, і попрощупувати їх. Там, де лонні кості у них, якщо широко, значить несеться. А якщо по, тільки палець поміщається між костями, значить не. Ну, хоча ось гребінці у всіх красні, яркі. Да, дівки? Так, тримаєш, тримаєш, якась зараза, може і край до яйця. Ой, ну добре. Я вам сьогодні казала, що я вже записалась на культивацію. Приїдуть, покультивірують городи і почнеться в нас робота. Треба ось позагрібати коло сінника. От, бо дід понатрусював, брав травичка, а випускати же ж можна випустити, попасти їх на п'ять минут. Зараз піду візьму паличку і випущу їх по пасу. Вони вже давно травки не їли. Ось випустила їх на травку, хай попасуться. Трошки постою, бо боюся, це ж собака тут піряє. Петуха ж не стало в нас. Ага, він тепер в дворі, воно той новий боїться виходить. Я трошки одійду зараз далі. От, хай він іде. Іди, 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 не кокочи, іди. Іди до своїх дівчат. О, гукає, гукає їх пастись. Хай попасуться, бо вони вже бідні. Це ж скільки закриті сидять у дворі. Я больна була, <clears throat> то сніг був, не випускали. Та місяць, більше місяця вже сидять у дворі. Тож я їх було відкрию і бігають. Усе в нас тут така за сінником. Бачите, була люцерка посіяна, ну, травка. А тепер же не випускаю, бо боюся. Це наш такий городяка. Оце ж він весь колись. Оце ж де й сінник стоїть, ми построїли. Тут все був город. А тепер і думаю, нафіга я скільки його гепала. Ой, де ж то здоров'я набрати? Це такий наш огромний город. Ще, ще жив бабусі, <laughs> теж там лан добрий. Ну, що ж зробиш? Працюємо. От треба ось тут будемо вигрібати. Все наводити кругом, а то осінню теж там накидала гілок, вирубувала. От яблуня, це яблуня, її треба вбирати. Не знаю, чи цей год вона буде цвісти. Щось вона пропала, це пізні зимні яблука. От. Це у нас оце слива. Це ми вже садили, така добра вона. Такі круглі, ото ранні сливи, вкусні. І терносливи є, і груша є, і яблуні у нас, і черешня велика, і абрикоса. Ну, абрикоса вічно як зацвітет і померзне. Побачимо в цьому році, що буде.
От такі в нас тут обійстя, це ж за хатою у нас садок великий. Все ж треба приводити до порядку. А всі порядки роблю я. Чоловікові завжди нема коли, а я що вспіну, то наведу порядок. А що не вспіну, то остається до осені. І так <laughs> рік із року. З осені до весни, з весни до осені. Що вспіну, пороблю. Може, цей год у мене одна корова, то буде трошки легше. Так, дівчата, ну що, будемо йти в двір? Бо щось в тіньку мені стоять холодно, а ви хочете далі бігти. Все, йдемо. Давайте. Кш-кш-кш. Заходимо в двір, давайте. Ану. Пішли. Кш-кш-кш-кш-кш-кш. Заходимо в двір. Кш. Кш-кш-кш-кш-кш-кш. Пішли давай, пішли. Кш. Куди? Пішли. Кш-кш-кш-кш-кш. Пішли, пішли, давайте, давайте. Не хочуть, <laughs> не хочуть. Тут усе поховається, завтра буду вбирати. Еле загнала їх у двір, не хочуть <laughs> заходити. Понравилось пастися, понятне діло, хочеться їм зелені вже. Але ж боюся самих випускати. Так що то таке, сонечко вже сідає, трошки стає прохладнішати. От. Ну, а я пішла. Будемо з дідом, мабуть, вечерять. От таке в мене сьогодні відео. Не дуже велике. То що, да? Кексик, ти вже поїв? Поїв, хвостиком махає, да? Да? Хвостиком махає. Іди, я тебе погладю трошки, іди. Іди. Дід приготовив сіно корові вести. Іди, іди, мій хороший. Товстунчик мій. Ой, мій кабанчик. Ой, мій кабанчик. Товстуняка ти такий, нема дівчат тебе по- поучить уму разуму, да? Нема Ульяни, вона тебе дресирує. Каже, бабушка, дай хлібчика, я буду його дресирувати. <laughs> Кекс, не балуйся. Ну тебе в баню, або тебе зачепи. Да, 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 тебе зачепи. Я пішла, йди в баню. <laughs> Не люблю я лобизать, ну іноді хочеться ж. Йому ж хочеться ласки, да? Кекс, хочеться, да? Да. <laughs> Ай ти ж банда така. Боже, Вадим привіз його додому. Він такий манюпусінький був. Такий товстунчик, як рукавичка. І це ж він його назвав. Кажу, як же будемо звати його? Кажу, ти називай цей раз уже. Він каже, хай буде кекс. Да? Ти кекс? Кекс. Да, мій хороший. Так що це таке. Хотіла вже сьогодні не вик- не викладати відео, бо не було що, трошки зняла, а тоді вечором подзвонила до свого родственника. А він каже, ми кожен вечір дивимося ваше відео. І дочка мені пи- дзвонить, каже, мама, де ж відео сьогодні? Кажу, доця, геть мало, не було в мене настрою з утра знімати, таке робилося.
<clears throat> А вона каже, кажу, ну зараз піду щось на дворі познімаю. Та пішла, це ж курочок попасла, вам познімала, цвіточки в мене там деякі вже повилазили. Цей. Завтра, дай Бог, якщо буде така сама погода, як сьогодні, піду трошки, мабуть, наводити порядки. Ну, побачимо. Доживем, як кажуть, побачимо. Бо зараз ми нічого не можемо наперед думати. Бачите, воно не так, як хочеться, все происходить. Ну, добре. А вам бажаю всім, і бажаю вам, і собі мирного вечора, мирної ночі. До завтра. Надіюся, що зустрінемося. Пока-пока. Всіх обнімаю, люблю. Хто не підписаний, а дивиться так мій канал, будь ласка, підписуйтеся. Вам це не важко, а мій канал буде продвігатися далі. От. Ставте лайки. От, все, всім самого-самого найкращого бажаю.